Сьогодні готуємо дуже смачний десерт, який по-особливому сподобається тим, хто завжди сумнівається, що ж краще приготувати – брауні чи чизкейк, оскільки поєднує в собі складові як однієї, так і іншої страви. Для початку займемось підготовкою сирної основи. Для цього нам необхідно змішати трішки кисломолочного сиру та крем-сиру і перебити його блендером. В даному рецепті ви також можете використовувати лише один вид сиру, такий, який у вас є або який більше подобається, на консистенцію та смак це особливо не вплине. І теж, якщо ви використовуєте лише крем-сир, то можете цей етап пропустити. Так як у мене був творог, я перебила все блендером для того, щоб маса була більш гладкою та однорідною. А тепер необхідно додати решту інгредієнтів до сирної маси, такі як цукор, ванільний цукор, крохмаль та яйце. Як на мене, то ванільний цукор чудово поєднується із кисломолочним сиром, але за бажанням можете замінити його на якийсь інший ароматизатор. Для пришвидшення та полегшення процесу знову використовуємо блендер і перебиваємо все до однорідної текстури. За допомогою силіконової лопатки пройдіться ще трішки по стінках миски, зберіть те, що, можливо, не потрапило до блендера, активно перемішайте для того, щоб вийшло зайве повітря, і поки що відставляємо в сторону. Переходимо до приготування брауні. Для цього в глибокій мисці нам необхідно змішати яйця, цукор та трішки солі для балансу смаку. Для приготування саме цього брауні бажано взяти яйця кімнатної температури, так як ми будемо їх взбивати, і саме в такій температурі вони взбиваються найкраще. Так як я вже і сказала, нам необхідно за допомогою міксера взбити яйця до густої пишної маси, доки яйця трішки не побіліють. Ручним міксером на це може піти приблизно три-п'ять хвилин, тому краще орієнтуйтесь на консистенцію, якою вона має бути в результаті, можете побачити прямо тут на відео. До яєчної маси нам необхідно ввести обережними рухами сухі інгредієнти, такі як борошно, какао та розпушувач. Не забувайте, що такі інгредієнти, як борошно та какао, ми завжди просіємо, для того, щоб наситити тісто додатковим повітрям, а також уникнути зайвих грудочок. Як бачите, по особливому какао, так як це жирний продукт, він збирається в такі грудочки на ситі, в жодному разі їх не викидайте, просто за допомогою ложки, лопатки чи вінчика допоможіть їм перетертися в загальну масу. І тепер вимішуємо всі ці інгредієнти між собою. Я роблю це вінчиком, можете також використовувати силіконову лопатку. І головне, на цьому етапі дуже не поспішайте, робіть все обережними рухами для того, щоб зберегти пишність тіста.
Як тільки ви побачите, що маса стає досить густою і її вже важко вимішувати, то краще на цьому етапі починайте додавати рідкі інгредієнти. Сьогодні я використовувала розтоплене вершкове масло, також можете замінити його на рослинну олію. Якщо будете брати другий варіант, то обов'язково слідкуйте, щоб олія була без запаху і не мала ніяких посторонніх смаків. Знову за допомогою вінчика чи лопатки продовжуємо вимішувати тісто. Вся шоколадна маса в цілому вже стає трішки м'якішою, але цього нам ще недостатньо, тому на завершення додаємо сметану. Якщо у вас немає сметани або ж ви просто хочете її чимось замінити, то використовуйте грецький йогурт без цукру, він теж має ідеально підійти. Тепер починаємо перемішувати все вже більш активно, повністю вмішуючи всі інгредієнти та добре поєднуючи між собою, і в результаті має вийти таке досить густе тягуче тісто, консистенцію якого ви бачите тут на відео. Відставляємо тісто на наш брауні поки що в сторону і займемось приготуванням начинки. В цьому рецепті я використовую свіже заморожену вишню і також змішую її трішки з крохмалем для того, щоб вона ввібрала в себе зайву вологу. Поєднання вишні та шоколаду – це дійсно класика, тому вона мені подобається найбільше. Якщо бажаєте, можете замінити на якісь інші ягоди або навіть фрукти, до прикладу банан, або якщо взагалі нічого такого не хочете, зробіть просто брауні з чизкейком. Для того, щоб було легше працювати, тісто для брауні я вирішила перелити у кондитерський мішок. Ви ж можете пропустити цей етап і викладати все тісто просто ложкою. Масу для чизкейка ви теж можете перелити до кондитерського мішка, але так як вона трішки рідша, то її я якраз і буду викладати лопаткою. Для запікання я буду використовувати цю свою улюблену силіконову форму розміром приблизно двадцять три на одинадцять сантиметрів. Ви ж можете взяти будь-яку скляну, іншу, нержавіючу, наприклад, форму, круглу, квадратну, така, яка у вас є, і така, яка вам більше підходить. Від силіконової у мене відстає все дуже добре після випікання, цим вона мені і подобається. Якщо у вас інша, то можете ще злегка змастити її вершковим маслом. В цілому цей процес формування даного десерту – це просто ваша фантазія. Ви можете викладати тісто так, як вам подобається в будь-якому хаотичному порядку. Так, як це роблю я, ви можете спостерігати на відео. Першим шаром у мене був сам брауні, я його розподілила повністю по всій формі, по низу форми, і також зверху додала трішки вишень. Слідом за цим, за допомогою лопатки, я додаю трішки сирної основи.
Щоб знову таки вийшло зайве повітря, а вся маса лягла більш рівним шаром та розподілилась краще по формі, нею можна трішки потрусити та постукати об стіл. Потім етапи формування продовжуються та повторюються, а саме знову брауні, вишня та чизкейк. Виводимо зайве повітря з чизкейку постукуванням форми та починаємо декорувати. Для того, щоб зробити наш брауні чизкейк таким мраморним, я спеціально залишила трішки брауні і трішки сирної основи. В хаотичному порядку за допомогою ложки чи лопатки викладаємо все на поверхні, а потім за допомогою дерев'яної шпажки робимо гарний візерунок. Якщо з попереднього етапу у вас ще залишилось трішки вишень, то теж можете їх додати зверху. І саме в такому вигляді можна ставити випікатись десерт при температурі сто вісімдесят градусів приблизно тридцять п'ять-сорок хвилин. Залежно від того, яку форму ви будете використовувати, на випікання може піти більше або менше часу, тому орієнтуйтесь на колір, а також дерев'яну шпажку. Якщо вона буде сухою, то значить все готово. Для того, щоб десерт було легше діставати із форми, я рекомендую його добре охолодити і тільки потім витягати. Перед тим, як ви будете перевертати на дощечку різким рухом брауні, обов'язково перевірте спочатку, чи добре десерт відходить від стінок форми. Якщо ви бачите, що десь щось прилипло, то краще пройдіться спочатку ножем і тільки потім витягайте. Це допоможе зберегти гарний вигляд. І в результаті ми отримуємо ось такий чудовий, ніжний, але водночас дуже насичений та шоколадний десерт. Поєднати брауні та чизкейк було дуже класним рішенням, тому обов'язково спробуйте, я думаю, що ви теж залишитесь в захваті. Десерт ідеально збалансований за смаком, не надто солодкий, а якщо ще й з ягодами, то навіть має легку кислинку. Словом, я дуже залишилась задоволена і сподіваюся, що ви теж. Тому не забудьте поділитись своїми враженнями у коментарях, поставити лайк та підписатись, щоб не пропустити ще більше корисних рецептів. Усім до зустрічі!